Марафон на телеканалі TV7+. Продовжуємо роботу в прямому етері. І також нагадаю, що ви маєте змогу доєднатися до онлайн-трансляції на YouTube-каналі TV7+. Обов'язково заходьте і свої думки залишайте у коментарях. Ну а далі ми більше поговоримо про зростання вартості електроенергії. Адже, власне, народний депутат, член парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Сергій Нагорняк в інтерв'ю «Телеграфу» заявив, що тариф може складати трохи менше, ніж 6 гривень. Власне, натомість вчора прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що уряд поки не збирається підвищувати тарифи на електроенергію для населення, і тариф зараз залишається 2 гривні 64 копійки за кіловат за годину. Тож детальніше про це поговоримо із гостем в нашій студії. Це очільник правління громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер» Степан Кушнір. Вітаю вас, Степан.
Вітаю вас.
На ваш погляд, як довго 2 гривні 64 копійки буде залишатись такий тариф?
Ну, в цілому ми побачили тенденцію минулого року, що було підвищення, і воно було реально вимушеним. І слід зрозуміти населенню, всім нам, що ми так чи інакше все одно сплачуємо ринковий тариф. Поясню. Умовно кажучи, категорія людей населення, тобто цю ціну, там, як ви сказали, там майже 3 гривні, да, вона утримується за рахунок атомної і гідроенергії, енергетики, яка є у власності держави. Тобто компанія «Укргідроенерго» і компанія «Енергоатом» – це ті компанії, які в енергетичному балансі генерують найбільше, тобто там понад, я думаю, що 60%. Напевно, що в певний період, коли є <clears throat> весна і гідроенергетика активно працює, то це може бути понад 70%. І, відповідно, можна говорити про те, що за рахунок державних потужностей ми отримуємо цей тариф. Але враховуючи, що собівартість, лише собівартість енергії, яка виробляється і з транспортуванням доноситься до споживача, вона є там більшою, щонайменше на гривню від теперішнього тарифу, то оцей от момент, цей борг, цей мінус, він все одно накопичується в ринку. І все одно потім державні компанії вимушені десь позичати гроші в кредитні, під інші різні гарантії для того, щоб цей борг покривати. І покривається він все одно нашими бюджетними грошима, ну, грошима платників податків, інших грошей в держави немає. Тому ми і так сплачуємо ринковий тариф, ми цього не помічаємо як споживачі, тому що ми не з своєї кишені їх сплачуємо, а через механізми там заборгованостей, яка покривається потім кредитами, з відсотками і тому подібне. Тому, <clears throat> хочемо ми того чи не хочемо, ми все одно маємо зрозуміти, що ринкові умови на нас чекають. І дуже було правильно поступово вводити там, треба вивчати наскільки. Ми розуміємо, що <clears throat> ми не можемо зараз для населення зробити такий тариф, як для бізнесу, там, який сплачує там 6-7 гривень. Та?
І постійно зростає ця вартість для бізнесу.
Так, тому Треба вивчати, скільки категорій, яка категорія людей, в якій кількості потребує субсидій. Я, ну, вже бачив новину, що на 25% збільшили субсидії цього року для 3 мільйонів людей. Тобто це 50 мільярдів гривень. Тобто, ну, підуть якби для допомоги тим людей, хто із цим тарифом не впорується. Якщо ми ж його підіймаємо ще, то знову ж таки це не тільки ми відображатиметься в нас на гаманці, коли ми ходимо там щомісяця і оплачуємо платіжки, а це буде впливати на транспорт, продукти, тому що воно також десь виробляється, доставляється. Тобто електроенергія споживається будь-де, тобто, ну, всюди, та? Тому воно матиме <clears throat> в цілому наслідки такі систематичні, системні в усіх галузях.
Те, що Україна зараз закуповує електроенергію із-за кордону, так? Тому що є певні дефіцити, це якось впливає на тариф?
Так. Ну так, тому що ми закуповуємо по ринковим європейським цінам, і ця ціна буває різною, тому що там в години пік, коли всім треба, да, ну, це коштує дорожче.
Угу.
І відповідно до <clears throat> зараз нашого технічного регламенту, то ми можемо в годину отримувати імпорт в об'ємі там 1700 мегаватт. Це, ну, майже як Хмельницька атомна, тобто генерує. <clears throat> Тому це досить такий суттєвий об'єм, який реально нас рятує, тому що ми використовуємо суттєво послугу цих наших партнерів, коли у нас є можливість в ті періоди, коли дефіцит, отримувати таку руку допомоги. Але в той же час ми в періоди, коли у нас є профіцит, ми ж також навіть в цих умовах можемо експортувати енергію.
Угу.
Це є нормальним, тобто це валютна виручка, яку ми отримуємо, яка десь там посилює трошечки енергетичний сектор. Тому це така гра, яка для обох сторін є цікавою і корисною. Тому можливість приєднання до європейських мереж – це допомога і порятунок для нас, але це і вигода для європейців.
Від прем'єр-міністра ми почули, що поки що не буде підніматися тариф. На ваш погляд, оце поки що, скільки ще часу може тривати?
Ну, дійсно, була вчора промова про те, що до кінця опалювального сезону, я так розумію, до квітня, тобто ми можемо сподіватися на те, що тарифи не піднімуться. Далі, я думаю, що почнеться дискусія, не можуть там в один день прийняти, тому що почнеться діалог, там якісь засідання. І я думаю, що цей період десь буде на кінець літа, можливо, до початку наступного опалювального сезону, коли треба проговорити, треба попрацювати з населенням, ну, тому що буде, ну, певний спротив в людей з зрозумілих причин. Я думаю, що всі були б за платити там ринкові ціни, але якщо б було б за що. Тобто, ну, одна справа, там, якщо ви там молода людина, працюєте, і у вас є достаток, а інша, якщо ви пенсіонер і дійсно у вас коштів немає, тобто ви б були раді, якщо б вони були, але немає коштів. Тому тут треба правильну комунікацію донести влади для громадськості, що тут якби всі ризики ми покриваємо, субсидії збільшуються, вразливі категорії вони, ну, матимуть там якісь певні преференції, і знову ж таки є ж інші категорії, скажімо, які використовують електроенергію для опалення, тобто вони споживають ще більше, тобто це також категорія, ну, з якою треба там, якось її треба виокремлювати і інші умови ставити, які будуть не усередині, тому що для них це буде дуже великим таким, не знаю, великим <laughs> в плані мінусу з достатку родини.
Навантаження, безумовне навантаження, так.
Навантаженням, так.
Читала вчора думку про те, що найкращим варіантом буде повернення блокового тарифу, який буде залежати від місячного обсягу електроспоживання домогосподарством. Давайте розберемося, що таке блоковий тариф і чи дійсно це вихід.
Дійсно, у нас десь до минулого року чи позаминулого року була така система, що там до 100 кВт одна ціна була, потім інша, потім це відмінили, і фактично зараз у нас є там ціна <clears throat> на електроенергію там загальна для фізичних осіб, плюс є можливість використовувати нічний тариф, тобто якщо у вас двозонний лічильник, тобто це вартість буде вдвічі меншою. Я вважаю, що це доцільно, вона десь буде стимулювати людей заощаджувати, шукати якісь там інші технічні рішення для того, щоб зменшити споживання. Ну і в цілому, на жаль, питання енергоспоживання, воно часто про культуру торкається. Ми ж звикли, що ці ціни, вони не такі високі, та? І ми вимушені все одно так покроково змінювати свою поведінку, звичаї, принаймні так, щоб воно було для нас і економічно вигіднішим, і для держави не складало навантажень. Тобто ми живемо зараз ну, в особливих умовах, коли повномасштабна війна, коли постійно якісь здійснюються атаки на енергоінфраструктуру, і в цілому для нас це важливо розуміти, згадувати, бо ми, живучи в тилу, часто про це забуваємо, і навіть такі реальні просто звички економії, про них варто пам'ятати. Тобто, і це, якщо кожен на 1 кіловат зменшить споживання, то це все одно дасть суттєву економію для енергосистеми, її розвантажить і дозволить нам, ну, не замислюватись над складними задачами, а де брати енергію, коли її немає.
Якщо зараз немає ось цього порогу, який раніше був у 100 кВт, так, зараз ми, власне, не маємо його, чи піде держава на створення нового порогу, на ваш погляд?
Думаю, що дійсно це може бути там в межах того об'єму, який був, або там трошечки його підвищити. Але знову ж таки треба, я думаю, що тут мати аналітику, і ми її не маємо. Тобто треба говорити з обленерго, вони розуміють, там, яке осереднене значення, скажімо, там, на людину, тобто або на родину, на квартиру, на будинок. Тобто всі ці дані, вони ж є в енергопостачальних компаніях, і їм краще знати, який це поріг має бути, щоб ну, зрозуміти, чи, ну, вплине він якимось чином на економію. Я думаю, що цілком можливо в районі 100-150 кВт, там, або там 150-200 цей поріг встановити, щоб людей з однієї сторони стимулювати, але десь показати, що ці межі, ну, для нас, для нашої енергосистеми, це якби межі спроможності, що буде безболісно, можливо, працювати. І цей тариф дозволятиме покривати всі витрати, які пов'язані із обслуговуванням і, можливо, з інвестиційною складовою на модернізацію. Тому що, на жаль, в ціноутворенні, якщо ми говоримо про ціноутворення і якою має бути ціна, ну, скажімо, там, за різними даними, там, скажімо, компанія Lazard, яка публікує щороку звіти про те, яка вартість різних типів генерації, і вимірюють же, яким чином вартість. Повністю цикл досліджують будівництва, експлуатації, вивод з експлуатації, тобто, ну, від старту до фінішу. Тому що, скажімо, одна ситуація, коли ви там збудували сонячну станцію, ви її збудували, вона там 25 років попрацювала, ви її розібрали, там, здали на утилізацію, або просто вивезли на смітник, та й все, або переробили потім, бо фактично це все там алюмінієва рамка, скло, тобто воно все переробляється, там, і металоконструкції. Навіть чи можна його продати. А, скажімо, там атомна станція – це, ну, містечко ціле, да? Тобто і навіть після того, як вивели з експлуатації, там все одно треба цей блок обслуговувати, там мають працювати люди, і це триватиме, ну, ще досить довго. Тому за весь період експлуатації найдорожча ціна – це в атомній енергетики. І це дещо ламає наші стереотипи, коли нам говорять постійно, що атомна енергетика сама дешевша, але вона сама дешевша, якщо ми не рахуємо те, що ці блоки будувалися за якісь гроші, обслуговуються, паливо, утилізація відходів, і невідомо, яким чином вони будуть утилізовані, просто вони захоронені, якби зберігаються, але фактично ніхто не знає, що робити з цим паливом відпрацьованим. І далі вивід з експлуатації. У нас немає навіть фонду сформованого для того, щоб наші блоки, а у нас їх багато, тобто у нас ну, країна в Європі, яка, ну, одна із тих, хто має найбільше блоків, тобто я кажу про Європу, там, ну, В загальному значенні там є Франція, там дуже багато енергоблоків, але, скажімо, там в порівнянні з іншими країнами ми досить така амбітна країна, і в нас є потужності. І в 35-му році більшість із наших блоків має бути закритими, тобто виведені з експлуатації, їхній термін вже проектний вичерпаний, і у нас немає коштів на те, щоб цим займатися. Відповідно, вони будуть взяти десь, знову ж таки, там, з бюджету, запозичені. Це також треба враховувати в тариф. Ну, це дуже велике лукавство, що органи влади або там Енергоатом про це не говорять. Просто вони уникають цих речей, тому що їм зручно говорити про те, що давайте будувати нові блоки, бо це дуже дешево. Це не є таким. Атомна енергетика є найдорожчою, про це говорять світові аналітичні компанії, які, ну, видають ці звіти.
Чому тоді в Україні ставлять саме на неї акцент? Ми зараз бачимо повідомлення, що і на Хмельницький АЕС хочуть ставити нові реактори і так далі, і аби Хмельницька АЕС була найбільшою в Європі.
Ну, думаю, тому що це дорого. І робити дорогі проекти, воно цікаво і вигідно. Ну, тобто, це моя думка. І дуже дивно дивитися, як там зараз роблять ремонт, штукатурять третій, четвертий блок. Тобто я, ну, бачу, це зовнішні якісь роботи роблять. Для чого? Навіть немає технологій, ну, доступних, щоб там щось облаштовувати. Є мова про Болгарію, про там якісь старі блоки, але для будівництва кожного блоку потрібно мати ТЕО, потрібно мати оцінку впливу на довкілля, потрібно прийняти Верховною Радою закон, який би дав дозвіл на будівництво. Цих всіх речей нема, а будівництво вже йде. І це дуже дивно. І в умовах війни, коли атомна енергетика є ціллю, мішенню, засобом для шантажу, ми це бачимо з тим, що Запорізька атомна, найбільша станція в Європі, вона, ну, є прикладом таким, коли це кнопка, яка, ну, тобто, може використовуватись при наближенні наших військ і деокупації цих територій. І кому приходить в голову взагалі говорити всерйоз про будівництво нових потужностей зараз, мені складно сказати. Крім того, ми <clears throat> від себе, від нашої громадської організації та ще низки інших громадських організацій в Україні подали запити на інформацію в Міненерго, в Енергоатом, в Мінекології про те, <clears throat> чи є наявні ОВД, тобто оцінка впливу на довкілля, і ТЕО. На що нам сказали, що ТЕО – це конфіденційна інформація, вона не розголошується, вона, ну, може бути доступною, принаймні попередні приклади, як хотіли добудовувати третій, четвертий блок, ця інформація була доступна. ОВД, ну, казали, що десь там є, і його мають завантажити, і от ми моніторимо сайт, де воно має з'явитися, і його досі немає. Це всі речі мають робити і проговорити з суспільством. Тобто оцінка впливу на довкілля, це вона має пройти громадські слухання, тобто мають зібрати людей, обговорити з ними ці питання, чи є зауваження. Плюс мають обговорити також і в інших країнах, які межують з Україною, про те, чи їм це все не насторожує, то чи немає тут якихось ситуацій, які би, скажімо, не лякали їх. Тому що Чорнобиль – це є прикладом того, що це не тільки проблема там України, це проблема там світу, Європи, континенту. Тому ці всі процедури вони не дотримані, і фактично зараз відбувається будівництво нових блоків, ну, з порушенням законодавства. Просто, <laughs> принаймні, ми чогось, можливо, не знаємо, нам не говорять, але процедури не дотримуються. І це дуже насторожує, і є таке, знаєте, враження, це або робиться робота, щоб просто робитися, ну, бо треба чимось людей займати. І коли ми говоримо про атомну енергетику, ми говоримо про те, що це постійний процес, треба щось робити. Це дуже дорого і це дуже довго. Там один блок там збудувати, це там 5, 6, може 7 років і багато мільярдів умовних одиниць. Приклад третього, четвертого блоку. Вже 30 років будується і все будується, перебудовується, одні технології, інші технології. Ну, так само може бути і з четвертим, п'ятим і шостим. Тобто у нас фактично будуть просто каркаси, які збудовані, де не буде нічого, але там будуть штукатуритись постійно стіни. Це таке моє припущення. Це те, що я бачу, і ну, нехай, можливо, влада по-інакшому комунікує і переконує людей, спеціалістів, але з ким я не маю розмову, ніхто це не сприймає всерйоз. Тобто я вважаю, що трохи Енергоатом має свою риторику змінювати і обґрунтовувати, чому це має місце бути, говорити всерйоз про ТЕО, про технічні рішення, які мають бути. Я вже не говорю про те, що <clears throat> такі питання, як екологія, водні ресурси, чи достатньо буде води для шести блоків. Зараз працюють два блоки, і вже були прецеденти на Хмельницькій атомній, коли докачували воду, тобто був дефіцит води для охолодження двох реакторів. А що буде з шести? Тобто, тому мені здається, що ця комунікація, вона або недостатньо об'єктивна, і ми не знаємо всієї картинки, або дійсно воно робиться аби як.
Громадський сектор може зараз якось впливати, про це активно говорити, надсилати різні запити і так далі, або вплинути на ситуацію?
Ну, ми намагаємося це робити, принаймні ми чекаємо зараз оцінку впливу на довкілля, нехай вона з'явиться на сайті, де вона має бути, і потім ми будемо вже коментувати, тому що З техніко-економічним обґрунтуванням нас не ознайомлюють, посилаючись, що це конфіденційна інформація, комерційна таємниця, що є, ну, дивним реально. Бо і спеціалістів навіть є певні настороги, що дана технологія, вибирають реактори компанії Westinghouse, вона, ну, для нас буде підходити.
Угу.
І загалом є дивним те, що зараз закуповується, контрактується обладнання, яке фактично приїде і буде в нас також там не стояти там, ну, років 5-6, тому що поки там збудуються конструкції, ну, воно просто буде стояти. Тому багато питань, мало відповідей, їх взагалі немає, але багато статей просто від пана Котіна, <clears throat> який виконує обов'язки, ну, власне, директора «Енергоатому», про те, що все буде гаразд, що все зробимо і, ну, без розуміння, звідки брати гроші, і навіть не кажу вже про спеціалістів, тому що багато спеціалістів також зараз залишили, скажімо, по ту сторону на Запорізькій атомній, там, ну, це як найбільша атомна, вона мала найбільшу кількість спеціалістів, багато людей поїхали по іншим країнам, і де брати людський ресурс для будівництва нових таких великих об'єктів.
Угу.
А в намірах країни, як я чув, ну, як вони декларують, це 9 одногігаватних блоків.
Ну і робочі місця також, там говорили про 9 тисяч робочих місць додаткових і так далі, тобто це люди, які мають працювати і обслуговувати також атом.
Ну, сподіваюся, що вони знайдуть цих людей, бо з того, що я бачу зараз, навіть в якусь кав'ярню важко когось знайти там, або просто там агропідприємство. Проблема з кадрами дійсно вона відчутна. Я вже не кажу про якісь високотехнологічні спеціальності, тому цей проект, ну, ці проекти – це виклик, і хочеться, щоб воно не робилось або як, бо це об'єкти, які дуже дорого коштують, і це кошти держави фактично, там, де кожен із нас є власником. Тому хочеться, щоб для нас, для співвласників, якось коректно комунікували, яка ситуація, який стан речей там, в ході будівництва і в ході дозвільних документів, проектних документів і технічних рішень.
Ми, власне, теж будемо стежити за ситуацією надалі, яка розгортається на Хмельницькій АЕС. Те, що ми чули ще від влади, що лібералізація тарифів дасть можливість почати будівництво Канівської ГАЕС потужністю в 1000 мегаватт. Її вартість 1,2 мільярди доларів США. Для української енергетики чи важливо будівництво таких об'єктів?
Ну, в цілому ГАЕС виконує хорошу роль, вона виконує роль балансування. І, скажімо, коли у нас є там два види генерації, там атомна енергетика, яка рівним, да, там, ну, в рівній траєкторії видає, там, скажімо, там один енергоблок, там, гігават в годину.
Угу.
Да. Він видає і вдень, коли, скажімо, вона необхідна, там промисловість працює, люди працюють або вдома щось роблять, тобто споживання є. Але вона працює так само і вночі, коли споживання дуже сильно падає.
Угу.
І от в цей період, коли в нас є профіцит, фактично, гідроакумулюючі станції, вони використовують ту енергію для того, щоб Закачувати воду у верхній, там, ну, скажімо так, поріг своїх конструкцій, для того, щоб в період, коли буде необхідна електроенергія, там буде дефіцит, вони шлюз відкривають, і за рахунок цієї закачаної води ми отримуємо енергію, тобто, да, тоді, коли вона необхідна. Це, ну, є балансування системи. І я думаю, що це хороший варіант, знову ж таки, але гідроконструкції — це також це дорогий, дорогий і довгий шлях. І треба також вивчати про загрози. Відносно загрози, ми вже також бачили прецедент з Каховською станцією, що, ну, це має якісь екологічні наслідки там, і навіть там соціальні наслідки, тому що це затоплення територій, тобто, знову ж таки, яких територій, тобто, і думаю, що це також складний проект, який, ну, повинен правильно комунікувати з людьми, особливо в цьому регіоні, там де це будується. Тому фактично, якщо ми дійдемо до того, що <clears throat> потрібно буде відчужувати землі приватної власності, да, тобто, то це такий може бути, ну, конфліктна історія, коли людям треба пояснювати і аргументувати або, ну, якимось чином переконувати, що це необхідно для держави.
Зараз має в українців бути розуміння, що підвищення тарифів не уникнути на електроенергію, тому потрібно або готуватися і шукати якісь альтернативи, або бути готовим, власне, сплачувати ті тарифи, які нам будуть пропонувати. Якщо говорити про альтернативи і життя у квартирах, і в будинках, яким воно може бути?
<clears throat> Думаю, що в короткостроковій перспективі нічого не зміниться. Тобто ми не змінимо способи отримання енергії, тобто, ну, скажімо, там не будемо зараз масово переходити на сонячні станції, тому що, ну, там конкретно цей вид енергії, він актуальний для промислового тарифу.
Угу.
Якщо там є у вас бізнес, виробництво, завод, не знаю, кіоск, кав'ярня, швейний цех, тоді це цікаво і це дуже вигідно. Це там може окупитись вам там 3,5 роки, наприклад. І дійсно потім ви матимете просто, ну, багато дармової енергії, і обслуговування станції воно не займає там у вас багато часу або не виникають якісь великі труднощі, якщо все правильно зробити. А для тариф для фізичних осіб, то він поки що такий, який <clears throat> робить окупність там цих технологій, ну, там вдвічі більше, ніж це для бізнесу. Відповідно, тариф для бізнесу, що він там зараз там, ну, в два з чимось рази більший, відповідно, і термін окупності він буде менш цікавіший. Але я впевнений, що ми порівняємо ці тарифи, ну, нехай це буде там 10 років, да, але я впевнений, що ми вийдемо на ринкові тарифи, І це не лише там зобов'язання там, від наших партнерів, бо так є в світі. <laughs> Тобто, ну, це є вимога для української енергетики, вона занадто застаріла. У нас дуже багато проблем із мережами, із підстанціями, навіть без війни це була катастрофа. А за які кошти це все модернізовувати, тут якби тільки споживач має це інвестувати. І, ну, інша ситуація, коли у нас зараз розвивається зелена енергетика, і все, що будується зелене, це будується за приватні кошти. І приватні інвестори самі модернізовують і мережі, і підстанції, коли будують і долучають в енергосистему нові такі точки генерації. Ну, це є перевагою. Варто продумати якісь механізми, які би дозволили дійсно приватному капіталу війти і працювати на ринкових умовах. Це було б великою перевагою. І навіть зараз бачу, що ті компанії, які зараз будують там щось, там вітер або сонце, вони будують для того, щоб на ринкових умовах продавати в мережу, тобто через трейдерів це також вигідно і цікаво.
Тобто за цим буде вихід, на ваш погляд?
Так, я вважаю, що буде багато такої зеленої генерації, але знову ж таки вітер і сонце, вони мають певні особливості, це питання балансування, бо, скажімо, там сонце, воно є там в певні періоди року і в певну пору часу доби. Тобто ввечері немає, а там, скажімо, сонце зайшло, але ввечері люди приходять додому, і це також там один з піків споживання, скажімо, там осінню, да, там, сонце, воно там десь, ну, о 6 зайде вже, а о 6 люди прийдуть, і до 7 це буде пік. От треба от думати над і іншими способами генерації. Ну, навіть враховуючи, що вітер і сонце – це самі дешеві види енергії, якщо брати, ну, всю складову ціноутворення, то треба додавати до енергосистеми і гідро, і біоенергетику, яка у нас є величезний потенціал, і навіть можна генерувати електроенергію з допомогою українського газу. І коли ми це грамотно продумаємо, де який вид енергії варто і необхідно розвивати, і в яких об'ємах. Бо у нас ситуація складається дуже погано, коли на півдні України сконцентровано найбільше сонячних вітрових станцій. Ну, це якби зумовило те, що багато із них пошкоджено, в окупації залишились. Ну, а логіка інвесторів була проста, там просто більший рівень інсоляції і більше вітру там, з Азовського і Чорного моря. Тому логіка має бути побудована таким, щоб ми проаналізували, де яке споживання є в містах, регіонах, де є там дефіцит, де є який потенціал. Бо десь цей потенціал буде вітровий, а десь сонячний, а десь є біоенергетика, як Хмельниччина. Тут є багато агропідприємств, і сировину можна переробляти, зокрема, і отримати і тепло, і там електроенергію. Тому це все варто досліджувати. Багато профільних асоціацій, біоенергетика, сонячна, вітрова, вони дають пропозиції, але, бачите, поки що держава робить акцент на таких великих речах, які, може, і ніколи і не будуть, але вони будуються.
Тобто зараз держава не проявляє ініціативу в розвитку альтернативних джерел енергії?
Ні, це ініціатива суто в приватних руках, і я не бачу кроків назустріч, я тільки бачу, по-перше, обіцянки, по-друге, недотримання обіцянок і велику заборгованість по тим обіцянкам, які і гарантіям, які давала держава. Це я говорю про зелений тариф, який зараз фактично для інвесторів не цікавий, тобто і ті, хто інвестував в це, ну, вони трохи жаліють, тому що не отримують кошти в тому об'ємі, в який мав би бути, і від цього є великі проблеми із виплатами кредитів, наприклад, да, і повернення коштів.
Угу. Дякуємо, Степане, що завітали до студії TV7+. Нагадаємо, що з нами у студії був голова правління громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер» Степан Кушнір, і говорили про ціни на електроенергію. Ну,